Почнемо, мабуть, з яготинського. Добряче перемішуємо і наливаємо, перевіряємо по черзі. Тут якраз буде видно різницю. Ось порівняння нашого молочка. Нижнє — це Сільпо, верхнє — це АТБ. Температура окей, жирність різна, дивіться. В Сільпо жирніше молоко, ніж в АТБ. Сухий залишок теж, це значить, воно плотніше, по суті. Тут видно, що плотність в Сільпо чомусь вища. Лактоза теж відрізняється. Вода 0, точка замерзання, ну, відповідно, тут плотність більша і така різниця. Проводимість, pH, pH ми не вимірювали, і солі. Апарат каже, що в Сільпо і в АТБ яготинське молоко все ж таки різне, навіть по жирності.